Ліна Костенко.
Ой, не ходь Грицю, та й на вечорниці,
Маруся Чурай. Уривок одинадцятий. Суддя сказав: закони судочинства вагатися не дозволяють нам.
бо на вечорницях
Запобігавши, щоб такі злочинства не множились промежду християн, ми мусим вбивцю засудить до страти, як нам велить і право, і статут, і тільки спосіб.
дівки чарівниці, котра дівчина чорні брови має, тая дівчина чари добре знає.
Як її карати, предметом спору може бути тут. Що скажуть райці, лавники і возний? Як це здається, пане Войте, вам? Підвівся Іскра, полковий обозний, син Остряниці Якова Іван. Загине теж в бою, заживши слави в недовгім часі після Пушкаря.